Попередній серії. Поселенці оселилися на дні кратера від падіння астероїда. Через брак робочої сили діти добровільно примусово працевлаштовуються на роботу кур'єра. Але є один нюанс: їм доводиться доставляти вугілля. Аномальний холод масово вражає здоров'я поселенців. Місто проживає свої чорні дні. Інженери сконструювали маяк, що дозволив відправити групу розвідників до печери на порятунок людей. Розвідників з'їли ведмеді, врятовані дісталися міста. Дефіцит деревини майже не залишив голодними половину населення. Парламент Америки виділив новий пакет допомоги. До міста прямує Оптімус Прайм. Місто досягнуло стадії індустріалізації, будуються вугільні помпи і сталеварні. Сам Вім Хоф, відомий ще як крижана людина, що може контролювати свою температуру тіла через спеціальну методику дихання, дістався до нашого міста, щоб сповістити: всі мертві. Ми молимося. Поїхали. Ніколи, ніколи нам не було легко, і от знову трагічні новини. Помер цінний кадр моєї вугільної компанії.
Хтось помер. Дитина замерзла. <laughs> Ой.
Крім цього, в моєму суспільстві з'являється таємна організація лондонців, які прагнуть покинути місто в кількості вісімнадцяти чоловік. Окей, пиздуйте. Так, ні. Вони будуть жити з нами ще п'ятнадцять днів, за які намагатимуться переконати невдоволених стати на бік лондонців. Не знаю, скільки їх збереться за цей час, але можу пообіцяти вам одне. Живим з мого міста не вийде ніхто. Подія. Розвідники дійшли до метеостанції. Тут нас зустріли з хлібом, сіллю і різними морепродуктами. А після обіду до нас долучився британський король. І ми всі разом поїхали в стрипуху. Ага, та де там. Насправді в коморі не залишилося ні банки консерви, ні крихти хліба. Від таких новин надія знову падає.
Господи, за що?
Доми молитви побудовані, надія зростає. Дякую тобі, Боже. Ми будемо молитися всіма своїми руками по двісті раз в день. Люди приєднуються до лондонців. Сепаратисти збільшують свій вплив в місті, і тепер їхня кількість складає двадцять шість чоловік.
Ця яма – це наше спасіння. Нас врятує Бог.
Крім лондонців, мене турбує вугільна криза. Після покращення генератора він став споживати пального як танки Абрамс, жере як скотина. Вугільна помпа вимагає дуже багато працівників. Одні добувають вугілля, інші носять, а в мінус сорок хворіють всі. І через це загальна ефективність виробництва падає. Тому, щоб акумулювати максимальну користь від робітників, будую вугільну шахту. До речі, діти Донбасу взагалі народжуються в шахтах, і замість іграшок у них вугілля, а заробітна плата в кінці місяця їсти трохи дадуть. Це може бути не смішно, але це правда. Сер, люди почали відвідувати дім молитви. Відродження віри почалося. Люди моляться, це звісно добре, але одним людям сьогодні буде не до молитви. Встановлюю режим роботи на вугільній шахті, надзвичайна зміна. Невдоволення дещо зросло. Вважаю таке невдоволення цілком прийнятним. Запускаю ще в одній шахті надзвичайну зміну. Невдоволення дещо сильно зросло.
Помер робітник. Смерть від перевтоми. Блять, скільки вони працювали? Хвилин двадцять, може тридцять, і в когось стався інфаркт. Вважається світовий рекорд по тривалості надзвичайної зміни. Вартувало б закарбувати цю подію піснею. Присвячується всім шахтарям і шахтаркам, і футбольному клубу «Шахтар». Хто знає слова, підспівуйте. До лондонців приєднується ще сім чоловік. Якщо це робітники шахти, то їх можна зрозуміти. Підписую закон про будівництво святинь. Молитва в святинях дасть людям силу, необхідну для виконання важких завдань щодня. Це нам якраз підходить. Перша святиня підсилить медиків і може трохи допоможе хворим, але не факт. Друга святиня підсилить науковців і кухарів.
А третя святиня буде в честь наших шахтарів. <laughs>
Немає вугілля, генератор вимкнувся. Розвідники повернулися в місто і принесли вугілля з шахти, як же вчасно. Святині побудовані, надія росте. А ще дивіться, що в нас тут є. Проповідь! В домах молитви є перк, який підніме нашу надію. Вже можу з чистою душею зробити заяву для своїх громадян в стилі типового українського політика. Коли все дуже хуйово, але стало трохи краще. Ситуація контрольована. Досліджено барак.
Обама.
На місці наметів ставлю три бараки. Люди, чиї намети модифікуються, є тимчасово безхатьками. А робити всіх своїх людей безхатьками, щоб зараз покращити всім житло, гадаю, що погано. Людей немає на робочому місці, десь проїбались мої шахтьори. І всі вони знаєте де? Зависають у медпункті. Шість із семи робітників знаходяться на лікуванні, сьомий тільки збирається відвідати сімейного лікаря. Але попри всі негаразди, ефективність шахти все одно сягає тридцяти шести відсотків. Шахта працює з Божою поміччю, з Божої волі, з небесною ласкою завдяки святині. Цікаво, чи насправді наш капітан має план?
Плану немає, тільки надія.
Підписую новий закон про вечірні молитви. Чекаю вечора і активую групову вечірню молитву. Надія зростає. Надія падає, бо хтось написав на стіні «Пиздуймо в Лондон». На дев'ятнадцятий день виживання мої розвідники дісталися до занепалого міста Вінтерхом. З їхніх записів знаємо, що місто опустилося до анархії через нестачу ресурсів, і врешті-решт вони з'їли один одного. Але ці новини нас зовсім не дивують, нам на них вже трошки начхати. І коли зараз ця новина дісталася міста, то реакція була приблизно така.
І що?
Підписую закон про будівництво храму, він збільшить надію. А ще лондонці зможуть встати на шлях релігії і відмовитися від своїх дурнуватих планів покинути це чудове місто. Капітане! На священника, який намагався заспокоїти людей, напали і натовкли йому морду. Капітане, що ми будемо робити? Ми будемо молитися за нього та його нападників.
О, круто! Це рішення повернуло нам надію, але збільшилась кількість лондонців. Побудований храм додає надії, а також скорочує час роботи пабу. Моє місто не місце для розпусти. І давайте ще проведемо урочисту службу. Нарешті вдалося вивести рівень надії з критичних показників. Моя віра тільки починає свій шлях в переконанні лондонців відступити від своєї мети. До того ж, висока захворюваність теж йде пліч-опліч з допомогою боротьби проти лондонутих, бо завдяки поганому лікуванню їхня кількість постійно зменшується. <laughs> Настав час для вечірньої молитви. Тепер молитва винищує лондонців, як мило винищує мікроби. За одну секунду мінус шість. У нас ще дев'ять днів, щоб позбавитися цієї ракової пухлини в моєму суспільстві. Стало дуже холодно, температура вперше опустилася до мінус шістдесяти. Споруди, що знаходяться далеко від генератора, не працюють, ті, що ближче, функціонують завдяки обігрівачу. Щоб ви краще зрозуміли, про який обігрівач йде мова, покажу ось оцього дуйчика, через якого ми йдемо помаленьку до енергетичної кризи. Всі мої тридцять хворих вмить перетворилися на тяжко хворих. Через холод можу відновити роботу тільки половини медпунктів. Якщо подивитися на температурну мапу, то тепло в нас тільки біля генератора і в церкві. А місця, в яких прохолодно, опалюються за допомогою обігрівачів. І ці обігрівачі несуть моєму вугільному забезпеченню збитки. Тому ставлю на дослідження дерев'яну піч, щоб можна було спалювати деревину і виробляти вугілля. Лондонці вкотре про себе нагадали і вкрали їжу з наших сховищ. Поки немає необхідних законів про вартових, я нічого не можу зробити злочинцям. Хоч у мене вдосталь їжі, і ця крадіжка в кількості сорок три пайки ніяк взагалі не вплине на моє становище, мене пригнічує той факт, що в моєму місті процвітає корупція.
Ми обов'язково знайдемо і покараємо кожну сволоту, яка грабувала мої сховища і розмальовувала стіни своїм лайном. Кожного, хто пиздив моїх священиків і розпалював конфлікти між громадянами. Вам не буде жодного тихого місця на цій землі, окрім могили.
Підписую закон про вартових віри. Вони забезпечать порядок і безпечні умови для праці та молитви парафіян. Будуємо для них штаб-квартиру і назначаємо людей на цю роботу. Одному з наших людей загрожує смерть, але він все ще відмовляється від ампутації. Він продовжує кричати, що не хоче, щоб хтось торкався його ноги, хоча гангрена вб'є хворого за лічені години.
Хай помирає. Це його вибір. Цю зиму не всі переживуть.
Відданість релігії перейшла на наступний рівень. Мої громадяни навертають кола довкола генератора. Може, це якась польська паска почалася, зараз ще підуть вугілля святити. Вірте, брати та сестри, ми побачимо весну. Пацієнт, який відмовився від ампутації, щойно помер від гангрени. Це був його вибір померти на Пасху. Нехай земля буде йому вугіллячком. Розвідники заблукали до поселення, в центрі якого стоїть камінь з посланням. На його грубо виструганій стороні хтось вирізав таке. Нехай Бог простить генія, який пожертвував людським життям в ім'я прогресу, бо ми не можемо. Це, мабуть, українці залишили послання для Ілона Маска, бо там ще знизу хтось дописав: твоє діло давати старлінки й завалити їбало.
Так, несіть це додому.
Капітане, лондонці знову крадуть. Їх стає менше, але крадуть вони дедалі більше. Наказати вартовим віри упіймати псів. Вартові віри відпрацювали на сто відсотків. Злочинці впіймані і, сидячи на пляшці, чекають свого вироку.
Я думаю, легше вигнать його. Пішов в дупу. Тупий лондонець. Буде менше лондонців. <laughs>
Після цієї події до мене приходять одні з перших лондонців і присягають мені на службу до кінця своїх днів. Кажуть, що мої рішення їх дуже переконали. Чомусь їх налякало те, що один із лондонців пішов до Лондона раніше запланованої дати. Кількість тяжкохворих саме досягає свого піку, їх наразі сімдесят шість, не включаючи ампутантів. Це чверть від всього населення міста. Слава Богу, на вулиці потеплішало і я можу відновити роботу медпунктів. Прийшов час трохи подбати про своїх людей. Підписую закон про польові кухні. Польова кухня забезпечить робітників, які працюють поблизу, гарячими стравами із тирси. Проблеми з їжею давно в далекому минулому, бо ми все готуємо з тирси. Тирси в харчах настільки багато, що наше лайно можна спалювати в дерев'яних печах, щоб отримувати дерев'яне вугілля для генератора. Ми це називаємо адаптація до навколишнього середовища. Будуємо одну кухню для шахтарів, щоб вони менше відвідували медпункт. І ще одну ставимо, власне, біля медпункту, щоб у всього міста був доступ до гарячої їжі. А ще ставимо медпункти, бо страшна пандемія ніяк не хоче відступати. Увага, в нас крадіжка, нас знову обікрали лондонці. Відправити вартових віри. Вартовим віри дали пізди і вбили. Але перед смертю вони упіймали одного з лондонців. На нього чекає правосуддя володаря. Пиздуй до Лондона. Я був польовим хірургом Бурської війни та працював з королівським товариством, щоб зменшити рівень втрати кінцівок в армійських госпіталях. Якщо бажаєте користі від моїх знань, не турбуйте мене пару днів, і вашим людям стануть менше відрізати руки. Дайте йому все, що потрібно.
Він же їсти не просить. <laughs> Їсти б я йому не дав.
Все потихеньку налагоджується. Громадяни навіть почали висловлювати свою вдячність. Дякуємо нашому лорду за всі його благословення. Я думаю, що ми дійсно благословенні, наш капітан найбільше. Ми можемо навіть дозволити додаткові порції для робітників. Від кожного рішення, від кожної молитви ми отримуємо тільки надію. Те незліченне число лондонців падає з кожним днем. Інколи вони масово відмовляються від своєї ідеї піти до Лондона. Інколи вони помирали від роботи. Інколи я сам їх відправляв до Лондона. Але з розвитком релігії проблем ставало все менше. І це тільки діло часу, коли вони всі зникнуть. Прийшов час із моїх ампутантів зробити кіборгів. Підписую закон про протезування і будую фабрику для виготовлення протезів. А ще будую настінний бур, щоб раптом криза деревини не застала мене зненацька. І нарешті будую аванпост, щоб мати видобуток ресурсів за межами міста. Для того, щоб відправити людей працювати на аванпост, потрібно десять робітників. І в мене є така підозра, що люди, які практично житимуть подорожами з міста до шахти, не будуть страждати від холоду й голоду, так само як розвідники. Правда, розвідники один раз з'їли ведмеді, Але це радше виняток із правил. Це була жертва заради процвітання нашого міста. Працювати на аванпості – це як виграти мільйон в лотерею. Так давайте подивимося на переможців. Два робітники з вугільної шахти, три робітники зі сталеварні, паб – ні. Працівник пабу і так переможець по життю. Ну і з хати мисливців п'ять чоловік. Все, переможців обрано. Щасливої вам дороги. Ампутанти приповзли на кухню і просять про роботу. Вони готові зробити собі протези з дерева, аби перестати сидіти в тих сраних домах для ампутантів і грати в те сране доміно. Для цього завдання їм необхідно надати деревини. Але, мабуть, для своїх протезів вони хочуть від мене пару гектарів лісу, бо нинішніх моїх запасів не вистачає, щоб закрити їхню потребу. Єдине, що я можу, це відмовити. Все одно виробництво стальних протезів вже в процесі, і скоро вони матимуть роботу не гіршу, ніж в автоматона. Прийшов чоловік, який працював над поліпшенням радикального лікування, щоб зменшити кількість ампутацій. І у нього, до речі, хороші новини. Кількість ампутацій скоротиться вдвічі. Як чудово це чути в час, коли звичайна температура тримається на мінус п'ятдесят, і вона ще більше може погіршитися. Схоже, гра таким чином намагається тримати баланс. Приймаю новий закон – публічне покаяння. Тепер вартові віри можуть відгамселити лондонця, щоб відбити у нього бажання йти до Лондона. Це мені підходить. Сподіваюсь, із тих чотирьох хлопців, які залишилися, ви відпіздите хоча б одного. Розвідники дійшли до прісноводних джерел і в цьому місці виявили двадцять дев'ять живих осіб. Давно не було можливості залучитися новим персоналом, але не знаю, наскільки гарною ідеєю є прийняти біженців з Вінтерхому з досвідом канібалізму. Єдине, що я можу зробити задля нашого збереження, це зберегтись.
Боже, бережи нас. Зберегти. <laughs>
Люди відмовляються від лондонців, залишився лише один. Може, вб'ємо його та й все. Знову пише, люди відмовляються від лондонців, але останній все ніяк не хоче відмовитися. Про всяк випадок, щоб цей один лондонець не заруїнив гру, збережуся.
Один Лондон. Донець. Збережем його.
Я все ще шукаю метод вигнати цього одного лондонця. Підписую закон захисник віри. Тепер я стану єдиним, хто знає, що істинно, а що неправдиво. А правдиво тут те, що треба поставити цьому відео лайк, підписатися на канал і залишити коментар. А якщо ви сумніваєтесь у вірі і правдивості, вас чекатиме публічне покаяння. Вас поставлять біля трансформатора, насиплять в дупу гарячого вугілля та відшмагають батогом, поки ви не увіруєте. Тому не випробовуйте свою віру, зробіть все зараз, бо потім забудете. Це ми намагалися зробити з лондонцем, але він не піддався навіть таким тортурам. Він зник тоді, коли закінчився строк його існування, а це на тридцятий день в дев'ять нуль дев'ять. Останній лондонець відмовився від своєї ідеї, суспільство більше не розділене. Історія з лондонцями підійшла до свого логічного кінця. Де закінчується щось одне, там починається щось зовсім нове. Наш капітан мовить вустами Господа Бога.
Йому нарешті вдалося досконало опанувати релігійною сектою. Це, дорогі друзі, мої тридцять днів виживання в Frostpunk, а саме друга частина історії маленького міста в період апокаліптичної зими. Хто не бачив, що почалася наша пригода, запрошую до перегляду першого відео.
Посилання в описі.
А також ще раз нагадаю поставити лайк, залишити коментар і підписатися на канал. Це необхідний мінімум для розвитку каналу. І як завжди, допомагайте армії та донайте для Збройних сил України. Будьте здорові та до зустрічі! Місто розростається. Пап, пап нам не треба. Але хай буде одна людина. Ні, хай не буде. Відправимо його не в паб, а в паб.